Вправа для тих, хто хоче, <clears throat> наприклад, тренованість рук розвинуть, можна замість стабілізатора використовувати руку, короче, щоб картинка слідкувати якомога була стабільніше, без всяких додаткових засобів. Малина дика. Можна добитися, щоб не дригалось зображення. І ще можна таку вправу поробити. Наприклад, перед сном загадати якесь, як кажуть, мислеформу. Наприклад, там певну суму якусь конкретно, точно, на що потрібна сума. Ну, там, щоб не було забагато, щоб не було з остачею. Чітко суму і конкретно на що потрібно. І зранку на протязі наступного дня, можливо, ця сума появиться. Ну, звісно, в рамках розумного потрібно, не так, що там мільйон, там, блін. Мільйон, конечно. Наприклад, там доларів 50, так, 100, дивлячись на дохід кожної людини окремо в різних випадках. Перевірено, працює. <coughs> Концентрація думок на певних речах дає свій результат. А правою рукою проще, а лівою тяжче держать. Надо поймать протифазу, коли шагаєш точку верхню і точку нижню, щоб зрозуміти. О, Discovery. Саме більше пчол на жовтих чомусь квітах. Наверно, медоносні. Що за квіти, не знаю.
Життя йде своїм шляхом. Всякі букашки, комашки, стрекози. Їм байдуже на людей. Якщо люди не заважали, звісно, тваринам, а навпаки, допомагали, то й жили б зараз як в раю. Так, іще пару минут поснімаю, поки не відключився смартфон. Камиші. К-О. Саме слово комиш. Цікаво. К-О. Ком. Миш. Чи комиш. Розгадать. Як один блогер робить в англійській мові комиш. Цікаво, як буде. Не знаю. Не стикався з англійським словом комиш, треба подивитися словарь. О, сколько жовтеньких. Не знаю, воно видно. Тут що-то бджол нема вже. Все вибрали, наверное. Ладно, отключаюсь, пока аккумулятор не сів.